А в Черкасах, аби врятуватись не від потопу, а від величезного затору, люди встають о четвертій ранку. Але усе марно. Там триває ремонт дороги на найбільшій в Україні переправі через Дніпро. Машини фактично стоять на місці по півдня. Разом з ними у багатокілометровій черзі кілька годин провела і наша Катерина Колган.
Це міст через Дніпро на автомобільній дорозі Золотоноша, Черкаси, Сміла, Умань. Через ремонт найбільшої дамби в Україні автомобілі зупинилися у багатокілометровому заторі. Години очікувань у черзі. Пасажири в автобусах, мов оселедці в банці. Через затори й задуху витримати спеку важко.
Катастрофа.
Годину.
Да, десь годину стоїмо. Познайомилися. Вчора також десь півтори години на дамбі простояли.
Змучені спекою водії та пасажири їдуть переважно на роботу й на дачі. Через ремонт єдиної переправи, що сполучає лівий та правий береги Дніпра, займати чергу тут доводиться за декілька годин.
Ні, вночі не пускають. Нічого на мосту не робиться, не пускають взагалі. Ну пустіть з чотирьох, з п'яти. Затора вже такого не буде, люди пороз'їжджаються. Затори страшні. Мені на шість часов на роботу, я попадаю пів восьмого.
Чекаючи в заторі, дехто встигає навіть скупатися чи порибалити. Не витримують спеки і машини.
Не хоче їхати. Бензонасос не хоче качати.
Машини їдуть реверсно. Проїзд дозволений лише авто вагою до п'яти тонн. Поки машини з лівого берега перетинають міст, на правому чекають. Наразі проїзд можливий лише однією смугою, позмінно в обох напрямках. Три години вранці з шостої по дев'яту і стільки ж у вечірній час з шістнадцятої по дев'ятнадцяту годину. У багатьох не витримують нерви, а дехто чхати хотів на своїх колег по керму.
Некоторі автомобілісти беруть, обганяють. Якщо ти стоїш в очереді тут на жарі, а тебе обганяють, то це дуже негарно. А міліція наша, як завжди. Я нічого не бачив, я нічого не знаю.
Ще до початку ремонтних робіт обласна влада планувала взагалі закрити дамбу для проїзду будь-якого транспорту. Графік, за яким авто рухається зараз, затвердили лише для пасажирських перевезень.
Зараз з цієї сторони пропускаємо, потім я тут перекриваю, напарник мій пропускає з іншої сторони моста.
Нове життя стратегічної дорожньої артерії України розпочнеться не скоро. Людям доведеться терпіти незручності ще щонайменше чотири місяці. Саме за стільки планують виконати основні роботи. Додаткові можуть затягнутися до грудня.